Друзі, всім привіт! У мене в руках і за спиною є навігатор, який у нас в продажу по три тисячі гривень. Це нові навігатори з комплексом програм. Тут iGo актуальні мапи встановлені всієї Європи, України, С Н Г, частини Азії, також Англія. Актуальні карти, камери, радар і точки інтересу, промислові зони, магазини з можливістю під'їхати для вантажних, паркінги, місця відпочинку і так далі. Вони у нас нові, з гарантією, зі всім разом, з кріпленням, ось такі ось навігатори коштують три тисячі гривень. Ми сьогодні, ось зараз виставимо цю історію і ввечері публікації, з сьогоднішнього дня до завтрашнього вечора продамо ось цей навігатор зі знижкою триста гривень. Кому потрібно, ось такий тут екран сім дюймів, сім дюймів, встановлена iGo Prima, ви зараз бачите, і доповнююча повністю вся Європа і Україна, і доповнююча програма Navitel по Україні. Вся комплектація, повністю зарядний пристрій, дванадцять двадцять чотири кріплення, все нове, дивіться, все в плівочках. Тут на панель можна і на лобове скло, до речі, цю модель навігатора. Тому, кому потрібно, ми зробимо день, один день знижки на нього. Кому потрібен був навігатор і хоче трохи зекономити, пишіть або телефонуйте нам, і ми сьогодні-завтра вам відправимо.
На наступному повороті поверніть праворуч.